Лишній вес – це програми. Лишній вес – це програми. Моє тіло захищається від чогось. Задача знайти, від чого захищається, і з цим працювати. Тобто, дивіться, якщо у вас це спадкове, мама там, ну, в тілі, да, ви...
Мама худа.
Е, да, тобто, значить, це може бути якісь родові програми, це можуть бути якісь родові сценарії програми, е, це захист від чоловіків, е, не знаю, захист там, умовно, е, є така програма, часто в клієнтів вона вискакує, у мене теж колись така була програма блядства.
Угу. Угу. Вона, знаєте що? Угу.
Для того, щоб я вірна була чоловікові, я набираю лишній вес, щоби що? Щоби інші чоловіки не заглядались на мене, а я на них. Тобто це глибинно треба розбирати індивідуально кожному.
Угу.
Ну, тут вам е, з лишнім весом гарно підійде з різних сторін розібрати регрес. То ви, якщо захочете, запишетесь, ми з вами пропрацюємо. Подивимося і родову систему, і якщо ви її пропрацюєте, родову, родовий сценарій, ви, ви пропрацюєте, то і е, дочка стане худнути, тобто вона, да, по ієрархії за вами йде.
Ну, це вона має записатися, так?
Вона, просто у вас ця тема не пропрацьована в роду, і ви її в спадок передали, вона продовжує вас.
Угу.
Е, і також подивитися прошлі житті, там теж можуть бути якісь різні історії, які треба пропрацювати в регресії, індивідуально, це треба час, да, і глибинно розібратися, а від чого ж я захищаюсь.
Бо тому що... Ну, так.
Хтось захищає від багатства, в тому числі, щоб я, не дай Бог, не розбагатіла.
Угу.
Да? Хтось тема чоловіків, хтось тема якогось, не знаю, насилля, а в когось тема там, щоб мене не зґвалтували, да? Я буду набирати вес, щоб мен... відпугувати чоловіків.
Угу, угу, угу.
Ну, прям тут історії в кожного свої індивідуальні, тому варто в регрес піти і розібрати, якщо вас ця тема тривожить.
В неї страх такий більше, знаєте що, е, в неї страх, отак, її постійно, вона була маленька, в неї постійно було щось їй привиділося, якісь це, вона, вона ж про, десь була, так само з кимось розмовляла.
Страх, страх реалізації, оце, оце страх здібностей, страх, е, лишній вес, це ще страх, не страх, а нереалізований потенціал.
Угу.
От у мене теж таке було, у мене завжди був той такий живіт кортизольний. Коли в нас є образи на маму, оце в нас такий буде спасательний круг на животі, це тема мами, пропрацьовувати глибинно.
Угу.
І також нереалізований потенціал, тобто внутрішній потенціал у вас великий, а ви його боїтеся якби реалізовувати на сто відсотків. Тому також він іде вширь, ми поправляємося. Магічні здібності також запаковуємо в лишній вес. Коли я стала активно займатися собою і розпаковувати свої магічні здібності, мене вес став злітати прямо з мене. Мама питається, ти що, взагалі не їсиш? Кажу, мам, я їм, але я працюю з головою, і в мене тут менше проблем, і весу нема. Коли в нас тут багато блоків, тоді в нас вес набирається. Тіло говорить, захищаюсь від чогось, захищаюся.
Угу.
Оце нереалізований потенціал теж про вес.
Тому задача його достати, розпакувати, дозволити собі.
Добре, а я, а, а скажіть мені, будь ласка, а то я...
Тому що ви якби закриваєте якийсь сценарій, воно схлопується в роду, все, і воно від неї відпадає.
Угу. Угу.
Розумієте? Угу.
Угу.
Але в неї також є якісь там ще свої душі, які вона має пропрацювати. В неї можуть бути якісь історії з прошлої житті, да, де їй страшно, і вона набирає вес. Також набор веса – це коли ми топимося, і я спасательний круг роблю, щоб не вту-, щоб не втонути. Це і з прошлої житті, і в цій, цій житті.
Угу.
Я записувала ролики про страх води, ви дивились, напевно. Оце теж буде вес, у мене теж такий спасательний круг був, я теж боялась води. Скільки себе пам'ятаю, скільки топилася вже, ну, пропрацьовувала. І саме топлять тих, хто має здібності, також я пояснювала.
Ну, то